Яка різниця між цим зошитом, між цим і між цим? Тут я складаю всі 1 січня, 1 лютого, березня, 1 квітня, травня, силу цифри 1 збираю. Ну, але цей зовсім інший, тому що тут я коротко записую про весь тиждень. Друзі, це яблука я чистила, у мене дуже багато яблук і руки не відмиваються. Тому не шокуйте себе сильно. Значить, тут є 25 квітня, 2 травня. І так цього року це буде від четверга до четверга. На наступний рік, 25, 2 травня, мій тиждень переходить вже з четверга на п'ятниці, але все рівно зберігається стабільність 25, 2 травня, 25 квітня, 2 травня. Тобто всі мої тижні, вся цепочка цифр, яка за мною тягнеться від мого народження. І це дає скорочений запис тижня цього року, наступного року, попереднього року. <laughs> Трішки. Цей дає історію про кожен день у цьому тижні, 28 число, 29.